На одному з підприємств минулого року нами була встановлена сонячна електростанція потужністю сімдесят п'ять кіловат по панелям. Рік попрацювала на ура, замовник дуже задоволений. Запросив по максимуму навантажити інвертори. Нами було доставлено двадцять кіловат по панелям. Панелі LONGi Solar. Загальна потужність електростанції дев'яносто п'ять кіловат. За минулий рік станція згенерувала вісімдесят тисяч кіловат годин. По тарифу десять гривень зекономлено вісімсот тисяч гривень. На даному об'єкті, е, обладнання перевірено вже роками. Інвертор Huawei, панелі LONGi, сонячні електростанції на сьогоднішній день це вже не тренди навіть, це необхідність для любого підприємства, на якому мається споживання електроенергії. І наразі замовники вже не задають питання, доцільно чи недоцільно встановлювати сонячну електростанцію. Вони запитують встановлення сонячної електростанції і як керувати цією сонячною енергією найефективніше. Крім отримання статусу активного споживача, доцільно також встановлювати установки зберігання електроенергії. А в поєднанні із сонячними електростанціями плюс установки зберігання електроенергії, даний комплект дуже ефективний для, е, любого підприємства, де є постійне денне споживання.